Всім привіт-привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка, і ми обіцяємо кращу, саму найкращу хату. Яка це буде хата? Буде результат відео. Я покажу, якого я любила і якого буду, напевно, любити. І моя доня прийшла в нову школу. Я вам покажу її. Так. Точно всі до другого поверсі. Побігли. Ой, до третього. Я пішла на третій поверх, ну це нічого. Я можу навіть вам дещо розказати. По-перше, моя доня старша, вона любить своїх братків, сестричків, вона називає деколи малявка. М-м-м. Починаємо. М-м-м. Что-то мне не спится. О, посидю в комп'ютері. Ой, ні, не можу комп'ютера. М, він розрядився. Чому такий він? М. Буде на зарядку треба ставити. М. Так, подивимось. А, він теж, теж треба на зарядку. А хоч би телефон. Він уже розряджений. Так само, як всі ці речі. Що би мені ще зробити? Знаю, візьму маминий телефон. М, ну і точно, вона було вчора розрядила. І тато. М, і малявок розрядився. Що робити? Давайте візьмемо зарядку. А зарядка це... Типу поставила вона на зарядку, мені просто треба дещо зробити. Ой. М, Подивлюся телевізор. М. Хочу любві. Цікаво, до мене хтось хоч би прийде, щоб мене утішити. М-м, Давайте, чекайте. Ой.
Типа той взяв халат і каже: "Оно такое красивое. Подойду до к нее. Хочешь любовь?" "Да, хочу". "То давай бери халатик и скоро ліжечко". Типу вони взялися любов'ю. І заходить мама. Наступає день, заходить мама. Вони навіть не замітили, як приступив день. І заходить мама. Надо Доню разбудить. Что? Мама? Мама, это не то, то, что ты подумала. Я то подумала. Переодівайся швидко, а він виходить геть. Все, йду, йду. Что ты это делаешь? Ну, мама, ты мне все замешала. Мной командовать? Да. Так. Ти не знаєш, яка в мене радість така була. Отакі, а ти. Типу, я на тебе обідалась. Ех. О, щось таке під подушкою. Давайте, типу, це був шарик, щоб, типу, знаєте? Так, треба швидше знайти той шарик довбаний. О. Давайте буде отакий. Они этим занимались? То і буде по жопі. М. Ее жопой пахнет. А? Все. Я тебя ненавижу, Дуню. А вот этот шарик в жопу. Я никогда это не бачила от тебя. Все розрядження, кроме ноутбука. Поставила ноутбук, а на зарядку написала: "Ой, щось мені погано". Мама? Мама, стой! А...
Точно можемо займатися. Я його позову в гості. Зайчик, ти як завжди красивая. Конечно же. Що таке це? Доні, я просила тебе. А тепер не командуй мною. Я пошов ліпше. Ти куди? Ні. Все, я потім прийду. Ти що ти робиш? Мені стає погано, я думаю, я беременна. Ще одна дитина, это слишком. Ні, тебе не буде дитина, в мене буде дитина, все. Ти так беременна, напевно. Как она угадала, що я беременна от своего бойфренда, ну, бойфренда, ай. Сьогодні можна взяти такий стиль. Оп. Ех. Піду я на перший поверх, приготую їсти всім і всяке таке. У мене без Санчі. Доня зла. То що ланчбоксик треба вже складати. На другому поверсі візьму ще другий ланчбоксик. М. Дам їм з собою один кексик, ну хоч би щось поїдять. Візьмуть полізні фрукти та овочі. Так, візьмуть таке і овочі. О, такий ще виноград візьме. Нехай і лизинець. І останнє то, що нам треба. Ну, хай візьме собі огірок та жарене м'ясо. М-м-м, зірочка.
Знаєте, чому я за що сюди? Хочу знайти якесь масло. Чи що ті, типу такого. Тут його нема. Може, тут є якесь масло? Я не знаю просто. У мене є ідея. Це же що це? Я не знаю, що це, але це пусть буде. Отут. Отаке. Отаке. Так. Ех. Безсмисленно їй щось таке давати. Вона так нічого не з'їсть. Чуть не про главне замість неї не забула. Напиток. Візьму її, її улюблений коктейль. Шоколадний коктейль отакий. М-м, я би сама... Ой, я би сама захотіла. Ну, пора. Так, беремо, відкриваємо, ставимо. Надо пора на другий поверх йти. О, що то мені пишуть? Ну, вообще, кай, е, вообще як? Я чуть не забула замість комп'ютера піти мужа розбудити та до інших дітей. А ви за цей час, поки зараз десять, ну, одинадцять скоро хвилин буде, ви замість того поставте лайки та підпишіться на канал. Ми приїхали, але має бути малесенька така паузучка, бо мені треба дещо зробити. Так. Тепер можу. Так. Вставайте, діточки. М-м-м. Пора йти. Я не хочу до школи сьогодні. І я.
М, Ти що зміщає, мамо? Ну, я як ліпше хотіла, для вас іменно. Та не пофіг, що ти хотіла. Такі слова звідки взяла? Сама одньоїсь. Ладно. Ну, я хотіла як лучше. Тепер неси неси рюкзаки. Ну, що це? Іди дяді збуджуй. Ага. Дарунки, о, Микола. Блін, гроші. Ну, надо малышів. Зараз вісімнадцять сорок три. М- Їм пора в школу. Дітки, ходіть. Давайте, це була дев'ята година. І, ну, не дев'ята, майже дев'ята. Пішли покупаємося? Ні. А тату розбудити. Нам пофіг. Скоро буде навіть друга серія. Та так. Чи на небі зірочка зася. Так, якщо червона, то дівчинці. Якщо зелена чи така синенька, хлопчику. Дам їм попитки. Що їм би дати попитки, сама не знаю. Ладно, всім па-па-па-па.